За проханнями наших любих глядачів будемо розбирати, що треба робити при подагрі і чого робити краще не треба, для того, аби цієї проблеми позбутися. Тут ми зараз будемо показувати, що і де як відбувається. Добре? І так, надмірна маса тіла і зниження ваги – це є основні базові принципи у лікуванні любого захворювання, особливо кардіологічних і дисметаболічних проблем. Подагра – це є один з них. Коли позбутися ваги, рівень сечової кислоти доволі часто знижається до прийнятних цифр. І тоді вже з нею бодатися, з цією проблемою, набагато простіше. В принципі, потрібні кардіологічні навантаження, потрібна хода, велосипед, плавання, гімнастика, йога, біг, ход, та що, все, що завгодно. Любі варіанти спортзалу. Адекватні, прийнятні. То, що фізкультура лікує, спорт калічить. Спорт – це те, за що ми платимо своїм здоров'ям, за якісь нові досягнення. Збалансоване харчування. Чого не треба їсти? Червоне м'ясо, субпродукти, ковбасні вироби. Вони можуть підвищувати рівень сечової кислоти. І як наслідок подагра буде прогресувати. З огляду на ці всі явища, краще їх вживати не більше, ніж раз на один-два тижні. Взагалі від них краще відмовитися, як і від алкоголю. Морепродукти. Вживання алкоголю. За це вже дуже багато сказано, і я можу сказати, авторитетно заявити, з огляду на багато статей, які я читав за ці майже п'ятнадцять років своєї трудової діяльності, що немає жодної клітини в організмі, для якої етиловий спирт був би корисним. Немає такого. Це може бути вино, це може бути коньяк, це може бути пиво, і хтось буде розказувати, що воно гарно працює, що воно додає здоров'я. Ні, здоров'я воно не додає. В кращому випадку воно його непомітно відбавляє, не, так потроху відрізає. Але сказати, що воно його додає, я не можу, тому що це буде просто неправда. Солодкі фруктові соки. Вони також мають деякий ризик у розвитку подагри, особливо коли вони газовані і мають в собі багато цукру. Цукор не є ворогом. Ворогом є, в принципі, надмірна кількість того чи іншого продукту. Це може бути і м'ясо, це може бути і риба, це може бути хліб, це може бути сік. Регулярне вживання молочних продуктів, як показала практика, приємно сказується на рівні зниження сечової кислоти. І для цього їх можна використовувати. Регулярне вживання кави, воно має двояку таку наснагу. Деякі кажуть, що кава сприяє зниженню сечової кислоти, але молекула сечової кислоти дуже тропна, тобто схожа з молекулою кофе. І при Регулярному вживанні вона може виробляти рецептори, на які потім дуже гарно чіпляється сечова кислота, і також може бути розвитком подагри. І чим більш натуральна кава, тим вища вірогідність її розвитку. Тому притримуйтеся дієт, притримуйтеся здорового способу життя, будьте здорові та щасливі. А для того, щоб це було більш правильно і відповідно, треба бути ще активними. На все добре.